Ті знання, які тобі дали під час навчання в твоєму закладі військової вищої освіти, знадобились?
Знання певні знадобились, певні самостійна підготовка.
Угу.
Я вже от після початку повномасштабки, коли нам дали час, вже забрали нас з бойових дій, я почав вчитися сам.
Угу.
Почав читати статути рейнджера, наші статути, як воюються, як це, що таке війна, як воювати. Певною мірою знадобились, але зараз вони не актуальні. Зараз взагалі все змінено.
Інакша війна. Угу.
Все, що було тоді, всі ті сили і засоби, і переваги, які були тоді, зараз вони не актуальні. Зараз можна все перекрити безпілотниками, все можна перекрити, блін, розвідка, не треба людину розвідувати, можна, щоб дрон розвідував. Логістика, не треба відправляти машину людей, щоб принести продукти, БК, можна відправити важкого дрона.